Всім привіт! У цьому відео невеличкий огляд на металеві універсальні ніжки для сталевої ванни B L B. Коштували дев'ятсот гривень. Приїхали в такій коробочці, написано Made in A. Дві штуки опор, на які ставиться ванна. Металеві, добротні, ані трошки не гнуться, виглядають надійно. І різні болти і кріплення, щоб це все скласти, а також інструкція з установки. Все наочно показано, як зібрати ці ніжки і як їх кріпити до ванної. Окремо хочу звернути увагу, що в комплекті є ось такі накладки м'які, вони на самоклейці, кладуться ось сюди і виходить між ванною, і ванна металева, ці штуки металеві, для того, щоб коли ви там м, заходите у ванну, не було скрипів ніяких, то між двома металами мають бути такі от прокладочки. Приблизно так це все виглядає зібраним. Ну, точніше, одну опору я зібрав, не накручував, правда, гайки. Думаю, цього достатньо, щоб ви наочно побачили, як виглядають ці ніжки. Загалом вони добротні, міцні. Думаю, зі встановленням ванни проблем не виникне.